Всім привіт! Сьогодні буду в'язати отакий от об'ємний візерунок. Він нагадує колоски пшенички. Дуже гарний. Це лицьова сторона, це виворітна. Для зразка візерунку нам потрібно набрати кількість петель, яка ділиться на 4, плюс одна петля для симетрії і плюс 2 кромочних. Перший ряд. Кромкову знімаємо, одна виворітня, три лицеві. Раз, два, три. Одна виворітна, три лицеві. Раз, два, три. Одна виворітна, три лицеві. Так, петля симетрії, це виворітною пров'язуємо, і кромкову теж виворітній. Другий ряд ми в'яжемо, як дивиться наш малюнок. Тобто на місці лицевої лицьова, на місці виворітної виворітна. Лицьова, три виворітні, лицьова, три виворітні, лицьова і кромкова виворітна. Третій ряд. Кромкову знімаємо, одна виворітня. Тепер у нас три лицьових. Дивимося, ось у нас друга лицьова. І ми спускаємося на два рядки нижче. І ось в цю петлю вводимо спицю і витягуємо петлю, робимо накид і знову витягуємо петлю.
Тепер три лицьових ми повинні пров'язати три разом. Як ми це робимо? На праву спицю, зараз розтягну. На праву спицю ми перезнімаємо дві петлі, пров'язуємо лицьову і протягуємо її через дві петельки. Отак. Протягнули. Тепер там в ту петлю, з якої ми витягували петлі, ми знову витягуємо петлі. Раз витягнули, накид. І два витягнули. Все. Одна виворітня. І знову спускаємося на два ряди нижче, витягуємо одну петлю, накид, другу петлю, пров'язуємо три петлі разом, три лицевих, перезнімаємо на праву спицю, одна лицьова і протягуємо цю лицьову через дві петельки. Ой, згубила. Отак. Тепер ледве не забула. Витягуємо знову петлі. Раз, накид і два. Це перший рапорт, то трошки важкувато витягувати петлі, а потім далі буде легше. Далі виворітна. Знову три петлі, спускаємося на два ряда нижче. Раз, два. Тепер пров'язуємо три разом.
Одну протягнули петлю і другу. І тепер знову з цієї петлі витягуємо петлі. Раз, накид і два. Витягнули. Виворітня, петля симетрії і виворітня кромкова. Так, три ряди пров'язали. Четвертий ряд. Одну петелечку, першу кромкову зняли, одну петлю лицьовою. Тепер дивимося. У нас три петлі, які ми витягували, ми їх пров'язуємо. Ой, ні, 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 ми їх не пров'язуємо. Вибачаюсь, ми їх знімаємо. Робоча нитка перед нашим візерунком. Тепер виворітня. Знову знімаємо, лицьова, знову знімаємо, раз, два, три, виворітня, знову знімаємо, лицьова, три петлі, ті, що витягували, знову перезнімаємо на праву спицю, нитка перед роботою, виворітна, три петлі перезнімаємо на праву спицю, лицьова і кромкова виворітня. П'ятий ряд. Першу знімаємо, виворітна. Тепер три петлі, раз, два, три. Ті, що ми витягували, ми пров'язуємо лицьовою. Тепер у нас одна лицьова, знову три петлі, які ми знімали, витягували, пров'язуємо лицьовою. Бачите, вони так колосочком лягають.
Виворітня. Знову 3 петлі, раз, два, три. Ми пров'язуємо разом лицьовою, одна лицьова, 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою, одна виворітня, 3 петлі пров'язуємо разом лицьовою, лицьова, 3 петлі разом лицьовою, виворітна і виворітна кромкова. І отак у нас колосочки лягають. І шостий ряд ми в'яжемо за малюнком, тобто на місці лицьової лицьова, на місці виворітні виворітня, лицьова, 3 виворітні, лицьова, 3 виворітні і лицьова. Все, ми прив'язали рапорт нашого візерунку. Тепер наступний рапорт ми повторюємо візерунок з третього ряду, тобто там, де ми витягували петельки. Так що пробуйте, старайтеся, дуже гарний візерунок. Мені він дуже подобається, дуже об'ємненький, такий і для дитячих, і для дорослих виробів дуже гарненько він підійде. А я всім бажаю рівненьких петелечок, гарного настрою і па-па!